Як би ви одним словом назвали те все, що відбувалося вчора і що так гріло серце і тішило душу <laughs> кожному українцю?
Людина-павук. Тут два, правда, слова, але людина-павук. Ну, насправді, одного слова навряд чи вистачить для того, щоб говорити про те, що відбулося. Очевидно, що ви зараз озвучили дуже багато деталей. Очевидно, що дуже багато деталей відомі нашим глядачам, слухачам. І, знаєте, це те дійство, про яке можна розповідати. Я думаю, що історія цього павутиння, вона стане і, можливо, сценарієм майбутнього бестселера, який будуть знімати американці з заздрістю. Дай Боже, наші перші все-таки знімуть якийсь навіть серіал. Але це те, що без чого не обходиться жодна країна і не обходиться будь-яка війна, це буде легенда. Легенда, яка побудована на реальних подіях. І очевидно, що дійсно найголовніші моменти, які треба відзначати, те, що українська спецслужба, вона дійсно, сьогодні є дуже модне слово масштабувати. Не всі розуміють сенс цього слова, але тим не менш, масштабувати процеси, там, масштабувати виробництво. Так от, власне, масштабування логістичних можливостей наших спецслужб, масштабування спроможностей нашої спецслужби до такого рівня, очевидно, що переводить війни майбутнього, не знаю, як нинішню, сподіваюсь, так, в тому числі, але війни найближчого майбутнього та й далекого майбутнього все-таки в якісь нові рамки технологій.